Добрий ранок, добрий ранок. Ніч пройшла, уже світанок, сонечко вітається, тепло посміхається. Посміхаємось і ми, зустрічаєм день новий. Привіт, привіт! Я Мар'янка. Сьогодні у мене чудовий день. Я визирнула у вікно і побачила, що на дворі сонячно і світло. Як думаєте, яку емоцію я відчула? Так, звісно, радість. Я зраділа, що сьогодні ясний прекрасний день. А який настрій сьогодні у вас? А ви знаєте, як зрозуміти, що людина чи дитина відчуває радість? Так, ми бачимо сигнали, сигнали тіла та чуємо звукові сигнали. Голос, модуляції голосу, так? Ось я, наприклад, посміхалась. Посмішка – це сигнал та символ радості. А ще що свідчить про те, що людина радіє? Так, сміх, широко відкриті очі, вигуки, веселі крики. Людина може підстрибувати, плескати у долоні, голосно гукати, сміятися. А що саме у вас викликає радість? Ви бачили, що я зраділа сонечку, сніжку, який йшов за вікном. А чому, яким речам ви радієте? Коли ж ми відчуваємо радість? Давайте пограємо в гру. Коли ж ми відчуваємо радість? Давайте пограємо в гру, яка має назву «Я радію коли».
Ми з вами подивимося на малюнки з ситуаціями чи подіями, коли діти можуть відчувати радість. І назвемо. Я радію, коли я з рідними. Я радію, коли я з друзями. Я радію, коли у мене день народження. Я радію, коли я піклуюсь про улюбленця. Я радію, коли я бешкетую. Я радію, коли я дарую подарунки. Я радію, коли я співаю. Я радію, коли я працюю над тим, що мені цікаво. Я радію, коли я даю увагу й ніжність. Я радію, коли я навчаюсь. Я радію, коли я відпочиваю. Я радію, коли я маю захоплення. Дуже багато радості дає спілкування. Ось зараз я запрошую вас подивитися відео і пограти, порухатися під музику разом із дітками та Світланою Тарабаровою у руханці «Я і ти».
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Дуже гарна руханка, так? Мені теж дуже сподобалася. Вона не тільки дозволяє дружити, спілкуватися, але й заспокоюватися, поратися з хвилюванням або тривогою разом, весело і швидко. А тепер хочу вас запросити до гри, яка має назву «Лінії емоцій». Для цього вам знадобляться олівці кольорові та аркуш паперу. Лінії теж можуть бути дуже емоційними, і вони можуть нам демонструвати, або ми можемо робити їх такими, які виражають певні емоції. І зараз я пропоную вам обрати кольоровий олівець, яким би ви хотіли намалювати радісну лінію. Оберіть цей олівець і візьміть його у ручки. Тепер починаємо малювати радісну лінію. Вона може бути дуже довгою, а може бути коротенькою. Вона може бути усміхненою, а може бути дуже-дуже яскравою, дуже веселою, з багатьма закарлючками, завиточками, візеруночками. Зробіть свою радісну лінію, яка буде давати радість і вам. Подивіться на лінію, яка у вас вийшла. Подобається вам ваша радісна лінія. Ви можете додати їй деталей і оформити образ, який хочете побачити. А можете залишити так, повісити собі на зручне видне місце, і якщо зненацька коли-небудь вас захопить смуток, подивитися на цю радісну лінію, посміхнутися і знову з радістю продовжувати свої справи.
Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато цікавого про радість, побачили, як багато ситуацій чи подій можуть приносити нам радість, зрозуміли, що ми можемо робити, щоб її відчувати. Намалювали радісну лінію і змогли побачити, яка радість приємна емоція. До побачення! До нових зустрічей!